Як це зробити більш вигідно? Наприклад, використання кредитних коштів. Ми інтегруємо всі банки, які є, з пропозиціями оплатити частинами. Тобто це розтермінування безкоштовне для клієнта, якщо в нього є картка цього банку. І ми зробили так, що всі банки інтегруємо. Якщо в тебе є банк, кредитний ліміт з якоїсь картки, ти можеш легко оплатити це на наших майданчиках. І за це нічого не треба доплачувати, бо за це платить продавець. Післяплата – це теж класна річ, але вона досить дорога, тому що якщо ви бачите, яка комісія в точках видачі, то вона більша. Чому вона дорожча? Зрозуміло, бо там є людина, точка видачі, каса, це все операційно дорожче. І оплатити карткою без комісії. Але люди не платили, тому що хотіли спочатку потрогати товар перед тим, як заплатити. Ось ми створили цей сервіс «Промоплата», де кошти знімаються, але продавцю виплачуються тільки коли клієнт, покупець забере цей товар.